Доброго вечора, ми з України, я Ірина і наша рубрика «Сімейка Адамсів» про міровоє правітєльство. І так, я сьогодні побачила, вірніше декілька днів вже побачила, я собі скопіювала один коментар. Пан Артем С. пише таке. Ахтунг, мені здається, без сімейки навпаки був би хаос, було б як рак, щука, лебідь, лебідь, щука, рак, наскільки я знаю. А так хоча б є якісь загальні правила. Але питання, як приструнити сімейку? Бо зажралися, щоб їхнє правління було на користь людям. Якщо це можливо, перевести у користь людям. Людина трошечки щось не розуміє. Трошки щось не розуміє. Мої дорогенькі, це трошки недооцінення людей. Згадайте колись, ну, звичайно, хто знає, колись була Лемурія, ось, і було дуже все прекрасно. І так, давайте подивимося, чи дійсно сімейка потрібна для землі, для населення, для людей? Чи дійсно би було така хаотична реакція, як лебідь, щука та рак? Давайте подивимося, що би було без сімейки на цій землі? Чи дійсно вона нам так потрібна? Свобода. Наконец-то свобода. Свобода, любов. А оце все, ви знаєте, от сімейка, що вона робить? Вона залякує, вона це, а так би була свобода. От відверто вам кажу, оце була би прелість. Звичайно, були би люди, які трошки не з міра сього, так? Але оце силою примушувати людей йти в якомусь направленні, це, в принципі, неправильно. Я так розумію, що, в принципі, знайшлись би інші. До речі, ось я тут бачу по розкладу, знайшлась би інша. Не ця сімейка була би інша, а так ця. Розумієте? Як ні одні, то були би інші. Чи були б вони краще, не знаю. Ось, але, в принципі, людина, яка живе вільно, яка в мирі з собою, яка розуміє свою цінність, свою ідентичність, що вона є Бог, цар і всіх звірей, да? От людина, яка розуміє, хто вона є, то їй, в принципі, наплювати на все інше, вона живе своїм. Це не значить, що вона просто Живе, вертиться, займається, спостерігає, вчиться, мудра людина. Ось, але таких мало. Я бачу тут таких мало. Але, ще раз повторюю, не була би ця сімейка, була би інша. Ось якось так. І так. І я би не сказала, що все ж таки я хочу запитати, чи без сімейки, без любих таких от, що хочуть правити, чи могла би існувати земля, чи ні? Як би було тоді? Взагалі, без різних, ви знаєте, все рівно рано чи пізно вони би з'явилися, да. Але було би добре. До речі, було би дуже добре. Я бачу, тут було би добре. Людина вміє, завжди вміє шукати кращого. Де краще шукати, і людина, особливо ті, які з природою, наприклад, ті, які прислухаються до природи, ближче до природи, у них би було взагалі ідилія, шикарно. Ось. Звичайно, для декого це катастрофа, бо є люди, якими потрібно керувати. Вони не знають, от вони зранку встали і вони не знають, що робити. Є ж такі люди, є такі люди. Ось. А ті люди, які живуть в гармонії з собою, ось ці дві карти і показали нам, що будуть такі люди, яким не потрібна ніяка указка, яким не потрібно взагалі нічого. Вони живуть, вони розвивають, вони насолоджуються життям і вони, наскільки я розумію, щось дають позитивне в цей світ. Беруть і віддають. От якось так. Тут іде хороший обмін. Ну, в принципі, більшість населення, я бачу, що би жили дуже достатньо хорошо. Дуже добре би жили, да. Тут величезні шанси, да. Якось так. Тепер слідуюче, яке питання у цього пана було. Зараз я, бо у мене закрився мобілка. Закрився мобілка в мене. І тут запитання. А так би... Так. Але питання, як приструнити сімейку, бо зажралися. І щоб їхнє правління було на користь людям. Ось так, таке запитання. Як приструнити сімейку, бо вони зажралися, щоб їхнє правління було на користь людям. Якщо це можливо, перевести у користь людям. Чи можливо це все?
Ну, ви дивіться, ви знаєте, а вони вважають, що вони роблять користь. На їхні поняття це і є користь. От вони так і вважають, як цей пан Артем, що був би хаос. Кожен робив би, що хотів, і не було би ніякого порядку. От, знаєте, оцей пан Артем думає так само мізками сімейки, до речі. На жаль, на жаль, на жаль, на жаль. Вони вважають, що вони роблять правильно. Да. Якби вони не керували, був би хаос. Да. Ось так я це бачу. Вони вважають, що вони правильно. Друге запитання. Чи можна якось приструнити? Так. Чи можна приструнити сімейку? Ні. Ні. У нас немає тих можливостей. Ні. Це пожизненно. Це, знаєте, мрія. Це мрія недосяжна. І ні. Чому? Зараз поясню. Хто вірить в цю сімейку? Ти да я да ми з тобою, правда? Ось. А якби весь світ, давайте тоді інше запитання. Якби весь світ знав, що є така сімейка, чи могли б ми їх тоді приструнити? Да. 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 Ми б їх усіх за горло взяли. І вони б робили на нашу користь. Да, могли би. Але це повинно хоча б, зараз я скажу, 99%, 90, нехай буде 90, 90% людей, тому що це 20-й аркан, от, а останній 21-й, так? Ну, майже всі люди повинні знати, що є сімейка. Це то саме, що всі знають, що є президент. І ми президента можемо приструнити, так? А коли ти не знаєш, що це існує, ну, знають 3 людини, ну, знає 1000 людей на мільярди. Розумієте? Ну, це приклад. Це тільки приклад. Ні, не можемо. Але могли би, якщо би знало більшість людей, якщо би більше знало. Ось, тоді б могли їх за горло взяти. От карта конкретно показує. Щось нам не подобається, щось нам не туди вони зайшли, ми їх приструнили. І знову, знаєте, у них би постійно пригорало, але через те, що ми не знаємо, що вони є, не можемо ми цього зробити. От якось так. До речі, напишіть під цим відео, хто додивився до кінця, чи цікаво вам розглянути таке питання про штрикалки у всьому. Я маю на увазі в загальному, від народження. Штрикають грудних дітей вже, так? Ви згадайте, є і всякі різні і манту, і то, і то, і інше. Ось.
Як впливають ці штрикалки на людину? Чи це допомагає, чи це не допомагає. Якщо вас таке питання цікавить, будь ласка, напишіть під цим відео, і наступний тиждень зробимо ми такий розклад. Ось якось так. Чи можна її приструнити? Ні, не можна, тому що замало людей знають про це. Ось якось так. Щиро вам вдячна за увагу, мої любі. Бережіть себе. І йдемо до перемоги разом. А що робити? У нас тільки один вихід – перемога. Люблю, цілую, обнімаю. Мирної вам ночі.